Який краще купити паробар'єр під черепицю? Ні в якому разі під черепицю, тим більше під металочерепицю, не влаштовується паробар'єр. Ви, скоріш за все, сплутали. Під покр-, під покрівлю, тобто самий покрівельний матеріал даху, влаштовується супердифузійна мембрана або вітробар'єр. Здебільшого це супердифузійна мембрана, вона підійде в більшості випадків. Паробар'єр, він монтується тільки зі сторони кімнати, приміщення, теплого приміщення, з середини. Це самий перший слой під облицюванням стелі зазвичай йде. З середини. Це дуже важливо, це критично важливо. Якщо ви переплутаєте цих два матеріали, паробар'єр і супердифузійну мембрану, то наслідки будуть дуже сумні до повного гниття і плісняви всієї.